Подія сталася у березні цього року у місті Здолбунів. Житель Молдови приїхав на Рівненщину і вирішив обікрасти храм. Щоправда, все пройшло не так просто, як він думав. Зловмиснику довелося сховатися на дзвіниці, потім спуститися на мотузці усередину храму. Викрасти гроші з скриньок було найпростіше. Після чого крадій став міскувати, як покинути приміщення. А це було непросто. Двері нові, зняти із завіс не вийшло, зламати замки також, тому підпалив їх. У церкві виникла пожежа, дим побачив кочегар, який вранці прийшов на роботу. Разом зі священником врятував злочинця. Поки викликали швидку та міліцію, злодій опритомнів і сховався у шафі з ризами. Там його затримали міліціонери. Чоловіка відразу взяли під варту. Йому 36 років, він мешканець Республіки Молдова. Нещодавно Здолбунівський районний суд виніс йому вирок.
При призначенні покарання суд урахував те, що вказана особа уже притягувалася до кримінальної відповідальності за вчинення злочинів проти власності, в тому числі за крадіжки із церков. Суд призначив цьому чоловіку покарання у виді позбавлення волі 2 роки. Зазначений вирок ще не вступив у законну силу і учасники судового процесу мають право на його оскарження.